Вітаю вас, малята! Вітаю, дорослі! А давайте зараз з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, танцюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви, вітаю вас я! Діти, а послухайте, які гарні віршики про нашу чарівницю осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. А давайте разом з вами зараз завітаємо на город і побачимо усіх родичів гарбузових.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Діти, вам сподобалась пісенька гарбуза? Так, дуже весела пісенька. Діти, осінь – це чудова пора року, що славиться чарівністю фарб. Ось і наші дітки разом з батьками, підключивши фантазію та за допомогою дарів природи, створили чудові творчі поробки. Давайте зараз разом з вами переглянемо їх.
От і осінь вже прийшла, золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас, заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків. Проводжать, не поспішай, вирій журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків. Проводжать, не поспішай, вирій журавлів.
Такой.
Кто это такой, расскажи, кого ты сделала.
Лёки.
Ежика.
Ти дощиком своїм поливай, поливай, потім з нами затанцюй, з нами заспівай. Ти ходила по гаях, по ланах, увесь час, заглянула і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай.